Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я рада зустрітися з вами у нашій музичній вітальні. Сьогодні ми заспіваємо пісню про квіти. Але не просто заспіваємо. Ми ще зробимо зорову гімнастику. Будемо уважно слідкувати за квітами, уявляти, як вони розквітають, рухаються на повітрі, тягнуться до сонечка і вплетаються у наш весняний віночок. Наші оченята будуть рухатися разом із квітами, щоб вони стали ще здоровішими. Тож будьте уважні та готові до цікавого завдання.
Я прокинусь рано, вийду у садочок, я зберу всі квіти і сплету віночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Мене у віночку квіточки маленькі, ромашечки білі, маки червоненькі. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок.
Молодці, дітки! Сьогодні ми не тільки гарно співали про квіти, а ще потренували наші оченята, спостерігаючи за ними. Ви молодці! А тепер у мене для вас є цікаве завдання. Вдома або на прогулянці уважно подивіться на справжні квіти, якого вони кольору, як вони тягнуться до сонечка. І за бажанням намалюйте улюблену квітку та надішліть її мені в особисті повідомлення.
На цьому наша з вами зустріч добігає кінця, і я вас усіх чекаю на наступні наші зустрічі. А сьогодні до побачення, малята!